Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. З часів Едему трагедія людини полягає в одному і тому ж. Вона відвертає погляд від Ісуса і покладається на власні сили. «Без мене не можете робити нічого», говорить Ісус. Однак протягом усієї історії людина завжди намагається відірватися від джерела свого існування, замінюючи істинного Бога мертвими ідолами. За часів пророка Єремії народ Ізраїлю відвернувся від Господа, джерела життєдайних вод, і намагався викопати водоймища, що швидко пересихали. Зверніть увагу, з якими словами до них звернувся Господь через пророка. «Бо дві речі лихі мій народ учинив, покинули мене, джерело живої води, щоби собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають». Що означають розбиті водоймища? У посушливих місцях люди будували водоймища для збереження запасів води. Часом несподівано виявлялося, що через якусь помилку, допущену при будівництві, величезне водоймище було порожнім. Куди ж зникала вода зі сховища? Вона просочувалася крізь щілини облицювання. У цьому вірші Бог ремствує на нерозумність свого народу. Бо дві речі лихі мій народ учинив. Покинули мене, джерело живої води, щоби собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають. Християнин без Христа, християнство, що використовує ім'я Христа, але цікавиться лише поверховим, неодмінно виявиться розбитими водоймищами. Ти розраховуєш, що знайдеш там воду, а знаходиш лише сухий пісок, розчарування і загибель. Ісус – єдине джерело живої води. Хто прагне з кожним днем усе більше уподібнюватися до Нього, той не буде надіятися на воду з водоймищ, збудованих власними руками. Такі люди прийдуть до джерела живої води. Вони будуть щоденно омиватися в цій воді, гамуючи спрагу душі її чистотою. Вони не дозволять, аби щось стало перешкодою на шляху до цього джерела. Наслідком цього буде їхня дедалі більша подібність до Христа.
Сьогоднішній вірш говорить також про велику скорботу, яку відчув Бог, коли Адам і Єва сховалися від його очей. Того вечора серце Господа сповнилося скорботи не через плід, який люди скуштували, а через те, що його улюблені діти не повірили йому. Вони віддалились від нього, вони розірвали зв'язок із ним, збудувавши розбиті водоймища, від'єднані від джерела живої води. Нехай сьогоднішній день у вашому житті стане днем угамування спраги живою водою. Вас очікує шлях, сповнений випробувань і надій. Але будьте обережними, не намагайтеся будувати розбиті водозбори, а покладайтеся на Ісуса. А ввечері повертайтесь додому з відчуттям перемоги. Давайте помолимось про це. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми просимо Твого благословення на сьогоднішній день. Допоможи нам, Господи, черпати воду із Твого живого джерела і надіятися лише на Тебе. Будь з нами впродовж всього дня. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Бог хоче, щоб ви черпали воду з живого джерела. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами.